Вітаю вас, панове! Слава Україні! І героям слава! Слава нашим воїнам, які в таких важких умовах захищають нас від ворога. Не просто захищають, а відвоюють землі українські, які були здані ворогу. Просто тупо здані. Ну, звичайно, це не договорняк. Про який договорняк може йти мова? Це просто нові установки, панове. Чесно кажучи, я так от розумію так, що, ну, старий, я вже дивлюся в зеркало, старий. І, видно, уже мій час пройшов. Я не розумію нового, нового підходу. Він мені недосяжний. Я не розумію, як можна захищати Україну, не озброюючи армію, ослабляючи армію. Я не розумію, як можна захищати Україну, здаючи її землі ворогу, розміновуючи, пропускаючи, виводячи наші війська, які повинні захищати. Я не розумію, як це захищати українців, підставляючи їх під удар ворога. Я не розумію, як це так. Порошенко винен в тому, що при ньому були зірвані склади, але те, що зараз у нас бомблять всю Україну, ми сидимо без світла, скоро розіб'ють газ, можливо, і ми будемо без газу. Ми це витерпимо, панове. І я розумію, що це повинно нас укріпити, це спосіб боротьби з ворогом. Тому що, ну що робити в ворогів в країні, де нема чого їсти, де холодно, голодно, де нема світла? Ну, звичайно, це такий спосіб. Ну, але я тупий для цього, я цього не розумію. Я не розумію, як у нас наші, е, скажімо так, розумна більшість українців, яка не дозволить, щоб сторож, взять, взять, щоб його садибу охороняв сторож, який е, був злодієм, має судимості, ніхто із них сторожа такого собі не візьме. Але вони вибрали такого президента, дві, двічі судимого. Тепер вирішили вибрати президента, який взагалі не розбирається ні в чому. Ні, панове, він, виявляється, в чомусь розбирається.
Але вони підтримують президента, який їм наобіцяв і нічого не виконує. Єдине його досягнення, що він не втік. І, перепрошую, панове бачать президента, який не втік. Хоча реально по ньому бомби не летіли. І вони не звертають увагу на наших українців, які також не втекли, які захищають Україну. Навіть коли їх покинули, вони їх захищають Україну. Це єрунда. От, розумієте, нові віяння мені не зрозумілі. Я знаю, що коли запитати у нарколога, а як перевірити, твоя дитина наркоман чи не наркоман? Наркологи кажуть, це дуже просто. Запропонуйте здати аналізи. І як тільки дитина почне відмовлятися від здачі аналізів, почне казати, що мені не вірите, та я то, та що ви не довіряєте, це ознака, що він наркоман. Але коли президент, вибачте, будь ласка, треба попісять в пробірочку, і виявляється, що він не сцикун, джерело пересохло. І запитання таке, а що простіше? Носити на собі клеймо, ну, звичайно, це не доведено, наркоман чи не наркоман, але підозра залишається, раз, е, ну що простіше? Пісь-пісь, і е, аналіз довів, що ти не наркоман. Коли Порошенку сказали, доведи, що ти не алкаш. Будь ласка, довів. З президентом получилася аварія. Е, і так, не та, і те, і замість того, щоб попісати, він почав аналізи крові здавати, і виявив, що аналізи крові на електронній машинці, кажуть, це людський фактор. Але, перепрошую, е, комп'ютерна е, апаратура, яка чітко е, зв'язується з інтернетом, бере звідти дату, і раптом виявляється, що ці аналізи були здані ще до того, як е, е, треба було їх здавати. І знову там вийшло щось мута, мут, мутано, те саме путано. Знову ж таки кажуть, я звик, коли мене вчили, що ворог мого ворога мій друг. Але, панове, якщо людина, яка шкодить мені, вона мій ворог. І це значить, вона друг другому моєму ворогу. Так от, панове, в країні, де є корупція, і де пообіцяли, що будемо боротися з корупцією, в результаті цієї загострення боротьби рівень корупції підвищився.
Чому наша влада підтримує наших ворогів? Знову ж таки, відкрилися дані. І виявляється, панове, що якщо красти нашу гуманітарку, яка буде не доходити нашим воякам, якщо розпродувати бронежилети, каски продавати, і вони не будуть попадати в війська, то це укріплює війська. Тому що, ну, ви ж розумієте, який треба мати бойовий дух, щоб зустрічати ворога в дірявій касці. Ну, дірява каска – це стальна каска. Хоча, чесно, я вам скажу, що мені, в мене є особистий досвід, коли мені по каски, сталевій каски, ще радянській, лупануло кулею, по голові було бобо, але куля зрикошетила. Дірка така утворилася, тріщина, але зрикошетила. Але, панове, ну, це ж наскільки укріпляє наших вояків, коли вони е, голі, босі зустрічають ворога. Це нові способи війни із ворогом. Так правильно, а до мене це не доходить, панове. Коли наша влада каже, не вір своїм очам, а вір моїй совісті, ну їхній совісті, то, е, перепрошую, ми знаємо, що Резніченко допоміг украсти півтора мільйона. І що робить наш славний борець, захисник України і так далі борець з ворогами? А він разом з ним їде в Херсон. Панове, ну, це ж правильно. Але ж, вибачте, будь ласка, я вже старий. Я пам'ятаю такі випадки, коли е, в Радянському Союзі е, корупція також була, тільки вона була, мала іншу форму. І коли е, я знаю, що одного, е, скажімо, бізнесмена, у якого була автоколона ліва, в радянські часи абсолютно ліва автоколона, його взяли в розробку, і прилітає перший секретар Ц К Компартії України, і він першим, його зустрічають всі е, головні люди області. Він кличе до себе цього корупціонера, пішли-ка побалакаємо. І після цього е, представники спецслужб, коли це побачили, діло на цього корупціонера прикрили. Тобто це такий ненав'язливий спосіб показати, це мій друг, це особа недоторкана. Панове, так от, у нас ті, хто крадуть, вони недоторкані. Зате самий главний наш бо не втік, бо не вкрав, Перепрошую, ви уявляєте, який безсеребренник нам достався у владі? Він сам нічого не краде, але захищає тих, що крадуть. І нічого за це не бере, панове. Він не краде. Повірте в це. І головне, панове, пам'ятаєте, коли була така, знаєте, дуже динамічна, швидка турборежим, коли голосували, голосували, і поки голосували, поки був турборежим, поки треба було спотворити наші закони українські під них, переробляли, не пояснюючи для чого, переробляли українське законодавство, то депутати отримували конверти. А зараз, коли нашого азовського бичка запитали, е- чи є зараз конверти, то він сказав, ні, зараз уже конвертів нема. Якщо ви не знаєте, хто такий азовський бичок, то загляньте рибку азовський бичок і порівняйте з обличчям Арахамії. Правда схоже, да? Азовський бичок. Так от, по-перше, у людини навіть брехать не вміє. Бо коли він сказав, що зараз уже цього нема, це значить, що воно було. Але, панове, а про що це каже, що зараз уже нема? А це каже про те, що основні зміни, які треба було зробити для них, вони вже зробили. Зараз вони таке загально підняли депутатам оплату, більше зробили, і все. А конвертів уже нема. Тобто від них уже особливо не залежить. Вирішується вже на інших рівнях. Зараз напряму крадуть гуманітарку, інші роблять діла. І коли кажуть, що ми будемо розбиратися про крадіжки, про все зараз не на часі, потім. Так от, панове, точно, потім будуть розборки. І потім будуть дорозглядати заморожені на даний момент справи. Бо на когось же відкрили справу за те, що насміхався над президентом, хтось йому показав середній палець, хоча він такий свойський хлопчина. Пам'ятаєте, з екрана казав, ідіть ви в сраку. Ну, це зразок культури, все, так і треба, панове. Так от, середній палець – це в духі і букві таких нових порядків. І знову ж таки, проклята Тетяна Чорновіл.
Вони вкрали стугни. І з допомогою цих стугон вони стріляли по ворогу. Це по ворогу українського народу. Але, можливо, вони стріляли по чийомусь союзнику, бо на них відкрили кримінальну справу. Так от, коли буде на часі, то в першу чергу кримінальні справи відкриють на тих, на кого вони вже відкриті. Їх доведуть до, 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 фін, до фіналу. І, панове, звичайно, нам от цього зразу полегшає. І всі, хто хоч якось наважувався виступати проти того, що у нас влада шахраїв, у нас влада злочинців, які чинять зло, але іншого гатунку вони не шапки крадуть, вони вагони тягнуть, вони ділять. Вони беруть позики через те, що у нас не велася так, як повинна була бути боротьба проти корупції, хоча це заявлялося, то нам ем ве еф не дав дешеві позики. І тому наша влада взяла дорогі, дорогі позики, під дорогі проценти у спекулянтів. І потім вони ж так, стоп, секундочку. І що ж це, спекулянти на Україні заробляють, а ми? І вони з своїх коштів почали давати гроші також в борг Україні під ті ж самі проценти. Чудовий бізнес, панове. В світі таки отримують тільки спекулянти, і у них не дуже беруть, панове. А тут ми самі вирішуємо, самі даємо і самі дозволяємо. І, вибачте, будь ласка, проклятий сволота Порошенко купляє дешеві бронемашини. Ну хто його просив купувати дешеві, коли можна купити дорожче, втричі дорожче? Панове, це ж повинно було втричі міцніше укріпити нашу армію. Розумієте? А я цього не розумію. Панове, у нас відбувається, знаєте, як пір під час чуми. На нас падають ракети. Наші вороги уже перестали кокетничати. Вони просто, уже просто тупо, відкрито, якщо вони, скажімо так, проводили індивідуальний терор в Бучі, особисто підходили до кожного і розстрілювали, то зараз летять ракети, і вони будуть когось виморажувати, когось залишать без води. А наші міста, якщо перерубати газ, електрику, воду, ну, власне кажучи, газ і електрику, і це вже скажена мишоловка, панове. І зимувати доведеться дуже важко.
Так от, панове, цього могло б не бути. На нас могли б не напасти, якби три роки Україна посилювала свою обороноздатність. Бо кацапи нападають тільки на ослаблених, тільки на слабих. І якщо при Порошенку не нападали, то, панове, ну кому це подобається? Що це? Це ж не війна. Тепер ми маємо, слава Богу, війну, правда? Ну, ми ж це хотіли, гірше ж не буде. Відповідно, ця війна – це краще. Добре, панове, я просто поділився з тим, що я не розумію. Тяжко мені це зрозуміти. Важка річ старість. І взагалі, у мене є ще один скажений недолік. Коли доводиться спілкуватися з дебілами, і коли ти бачиш, що теоретично нормальна людина начебто повинна бути, а вона відстоює таку дурню дрімучу, то, знаєте, якось так на душі робиться тяжко-тяжко. Знаєте, якась втома душі. Це погано. Так от, панове, давайте не казати дурню. Давайте триматися разом. Свій до свого, до своє, по своє. І давайте подивимося навколо, хто нам свій. І тоді свій до свого. Хвате нам на грудях гріть чужих гадюк. Бо вони трошки відігріються і будуть нас жалить. Тож, панове, тяжко буде. Ми це перетерпимо. Ми сильні. Ми дуже сильні. І нам допомагають і допоможуть. Але давайте міцно задумаємося і не будемо повторювати дурниць за блазнями, які впевнено ці дурниці нам декларують. Бо це не просто дурниці. Вони закликають на нас смерть. А нам це не підходить. Українці, ми сильні, ми дружні. Давайте єднатися, піднімати, підтримати армію. Головний, бо не втік у нас там, коли по ньому стріляють снайпера, коли по ньому б'є артилерія, а вони огризаються і витискають ворога.
То там у нас не просто бо не втік, або почав гнати ворога, бо переміг. І це наше, це українське. Тож слава Україні, слава нашим воїнам, слава нашим героям. Єднаймося, тримаймося разом. Ми українці, ми сильний, ми рід, який Творець вибрав і наділив найкращу нам землю, на яку всі зазіхають, багато хто. Але вона наша була, є і буде. А всякий, хто захоче у нас нею поділитися, він здохне і збагатить наш чорнозем. Тож, слава Україні! Слава нашим героям! Тримаймося! Удачі вам!